Ну що, затестимо? Ось ця неймовірна щіточка, неймовірної якості від Medica Plus в дуже ніжному кольорі. Ну а поки я чищу свої зубки, розкажу про те, що наскільки це класні подарунки для вас, для ваших рідних. Це дійсно знахідка. Ці пристрої створені з турботою про здоров'я та красу, і вони просто вражають своєю японською якістю. Ну, звичайно, потанцювати – це святе. Чесно, ефект вау. Це так зручно, коли можна знайти подарунки для всієї родини в одному місці, і це Medica Plus. Тут, звичайно, я не втрималась <laughs> і вирішила заодно затестити відбілюючі смужки. В коробочці також є невеликий макет, з яким ви можете побачити, який у вас відтінок зубчиків. До речі, вони дуже легко ставляться на зубки. Ну що, чекаємо 30 хвилиночок і будемо знімати. Трохи вирішила потанцювати, поки чекаю, але недовго. Час вийшов, і ми можемо знімати.